Історія з захопленням рейсу Тель-Авів – Париж стала однією з найбільш приголомших місій з визволення заручників. Ізраїль робить ставку на відчайдушну рятувальну місію, де ціна помилки – це людські життя. І сьогодні ви дізнаєтесь історію про те, як група «Командос» взяла гору над іноземною армією. Що ж, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багато чим іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємось, що сталося насправді. Рейс сто тридцять дев'ять авіакомпанії Air France, що прямує з Тель-Авіву до Парижа, робить планову зупинку в Афінах, щоб забрати ще п'ятдесят вісім пасажирів. Четверо з них подорожують за підробленими паспортами, але вони не мають наміру летіти до Парижа. Вони працюють на Народний фронт визволення Палестини, антиізраїльське радикальне терористичне угруповання. Ці четверо успішно проходять на борт рейсу сто тридцять дев'ять. У сімдесяті роки заходи з безпеки в аеропортах були ще не такими, як зараз. Крім того, їм посприяв страйк працівників аеропорту Афін. На борту літака двісті сорок шість пасажирів, багато з них ізраїльтяни. Літак набирає задану висоту і вимикається сигнал «Пристебніть ремені безпеки», що є узгодженим терористами знаком до нападу. Пасажири бачать, як троє чоловіків і жінка підхоплюються на ноги. Вони погрожують пістолетами і гранатами. Один з них уривається до кабіни пілотів та наказує їм повернути літак на інший маршрут, а також вимкнути будь-який радіозв'язок. Диспетчерська служба повідомляє, що ізраїльський рейс сто тридцять дев'ять викрадено. Про це одразу доповідають прем'єр-міністрові Ізраїлю Іцхаку Рабину. Той, в свою чергу, переконується, що повідомлення отримав Муки Бецер, котрий виконував на той час обов'язки керівника контртерористичного підрозділу. Цей підрозділ вже мав справу з викраденням літаків і був дуже досвідчений у цій справі. Раніше терористи змушували викрадені літаки приземлятися в Ізраїлі, де спецпідрозділи мали все необхідне для штурму. Але цього разу все було інакше. Диспетчери повідомили, що рейс сто тридцять дев'ять прямує до Лівії. Це країна в Північній Африці, де ізраїльські військові не мають юрисдикції.
Тим часом на борту терористи наказують пасажирам віддати паспорти та приготуватися до обшуку. Двоє з них, жінка та чоловік, говорять з німецьким акцентом. Згодом літак приземляється в аеропорту Бенгазі. Лівія на той час очолювалась Муаммаром Каддафі, а той був прихильником палестинської справи, тому він схвалив запит терористів на дозаправку. Одна з заручниць була вагітною, тож терористи її відпускають. Через сім годин літак злітає. Звільнену жінку відвозять додому в Лондон. Ізраїль надсилає агента, щоб допитати її. Жінка підтверджує, що літак захопило радикальне палестинське угруповання, а двоє з чотирьох терористів – німці. Їх вдалося ідентифікувати як членів німецького терористичного угруповання «Революційні осередки». А це означало, що екстремістські угруповання об'єднали зусилля для нападу. Але досі залишалося незрозумілим, куди вони прямують та які їх вимоги. Через три години після вильоту з Лівії терористи змушують пілота сісти. На світанку пасажири бачать, як на злітній смузі збираються десятки військових. Їх заганяють до занедбаної будівлі терміналу. Заручники розуміють, що вони в аеропорту Ентеббе в Уганді. Цю маленьку країну у Східній Африці було обрано не випадково. Ентеббе знаходиться за три тисячі двісті кілометрів від Тель-Авіва. Ця відстань мала убезпечити терористів від ізраїльських командос. Угандою править ексцентричний та непередбачуваний диктатор Іді Амін. Амін прибуває в аеропорт з угандськими ЗМІ. Побачивши його, заручники вибухають оплесками. Вони гадали, що Амін є другом Ізраїлю та прийшов їх урятувати. І справді, свого часу він мав тісні зв'язки з Ізраїлем. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році ізраїльський прем'єр Голда Меїр відмовилася надати Аміну літаки для нападу на сусідню Кенію. Тож він перевзувся та став підтримувати палестинців. Іді Амін хотів використати заручників у своїй міжнародній грі і не збирався їх так просто відпускати. Коли стало відомо про кінцевий пункт призначення, Мукі Бецер був здивований. За надзвичайним збігом обставин він раніше допомагав тренувати угандійських солдатів та знав їхні слабкі місця, бойові навички, котрі були дуже базові. Потім він дізнався, що старий термінал в Ентеббе будувала ізраїльська будівельна фірма, тож він мав креслення. Спецпідрозділ почав вивчати будівлю, перш ніж відправити туди рятувальну місію. Передня частина термінала мала сім точок входу. Дві двері вели прямо в головний зал, де терористи утримували заручників.
На день третій ізраїльтяни нарешті отримали від терористів їхні вимоги. Вони вимагали звільнити з ізраїльських в'язниць інших терористів. Крайній термін виконання до чотирнадцятої нуль нуль четверга. Якщо їхні вимоги не будуть виконані до цього часу, терористи почнуть розстріл заручників. Ізраїльтяни мали сорок п'ять годин на відповідь, але родичі пасажирів добре знали, що їхня країна ніколи не піде на перемовини з терористами. Ситуація виглядала безнадійною. Тим часом терористи почали відокремлювати ізраїльських заручників від неізраїльтян. Вони повідомляють відібраним ізраїльтянам, що коли настане термін, їх стратять. До дедлайну залишалося менше двадцяти чотирьох годин. Міністр оборони Шимон Перес наполягає на військовому варіанті вирішення ситуації, але спецпідрозділу бракує інформації про зброю та тактику терористів. Відправити людей у невідому ситуацію – це самогубство. Шимон Перес розуміє, що він повинен виграти більше часу для Бецера та його групи. Перес з'ясовує, що Амін хоче використати кризу у власних цілях, що він не якийсь там дрібний диктатор, а фігура світового рівня. Тож у перемовинах йому дали зрозуміти, що якщо він допоможе врятувати заручників, то може отримати грошову винагороду та світову славу. До дедлайну залишилися лічені години. Сім'ї заручників штурмують офіс прем'єра-міністра Іцхака Рабина в Тель-Авіві та вимагають дати викрадачам те, що вони хочуть. Тиск на ізраїльських політиків стає нестерпним. Не маючи військової альтернативи, вони погоджуються на вимоги терористів. Ця новина приносить величезне полегшення сім'ям заручників, але вони, як і решта світу, виявляються обдуреними ізраїльським урядом. Блеф Ізраїлю окупився. Іді Амін вважає, що він змусив ізраїльтян відступити. Він переконує терористів продовжити термін до неділі ще на сімдесят дві години. В результаті цього кроку, який ще більше посилює тиск на Ізраїль, терористи звільняють усіх заручників неізраїльтян. Від них спецпідрозділ дізнається корисні розвідувальні дані, яких бракувало для планування операції. Отже, про що вони дізнались? Терористів було щонайменше шестеро. Вони працювали позмінно, і двоє з них постійно перебували у залі очікування першого класу. У кожного з них кулемет, у деяких вибухівка. Є ще одна важлива інформація. Щоночі опівночі заручникам наказували лягати спати на солом'яні матраци.
В цей момент з навчань повертається Йонатан Нетаньяху, старший брат Беньяміна Нетаньяху, майбутнього прем'єра Ізраїля. Йонатан був керівником цього контртерористичного підрозділу, де під час його відсутності обов'язки виконував Мукі Бецер. Тож вони разом з іншими почали планувати рятувальну місію. Їх план складався з трьох етапів. Етап перший – переліт. Конвой з чотирьох транспортних літаків «Геркулес-сто тридцять» мав подолати маршрут довжиною чотири тисячі кілометрів, щоб доставити підрозділ командос до Уганди, півтори тисячі кілометрів з котрих проходили над Червоним морем. Щоб не потрапити на радари Єгипту, Саудівській Аравії та Судану, які в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році були ворогами Ізраїлю, літаки повинні пролетіти всю довжину Червоного моря на висоті не більше тридцяти метрів над поверхнею води. Аеропорт Ентеббе складався з двох терміналів. Заручники утрималися в старому терміналі на сході. За планом, чотири «Геркулеси» мають приземлитися непоміченими на злітно-посадковій смузі під покровом ночі. Головний літак має сісти першим. Інші три «Геркулеси» приземляються через сім хвилин з підкріпленням і запасами. Був ризик, що освітлення злітно-посадкової смуги буде вимкнене. Іншими словами, вони мають сідати практично наосліп. Етап другий – трансфер. Як тільки головний «Геркулес» приземлиться, тридцять командос мають у цілковитій таємниці дістатися до дверей терміналу. Це двокілометрова відстань. Понад сто угандських солдатів стоять на варті біля терміналу та на диспетчерській вишці. Від літака до терміналу вони планують дістатися, видаючи себе за угандський військовий ескорт. Бецер згадав, що Амін та його воєначальники роз'їжджають у великих чорних машинах, переслідуваних військовими джипами. Коли угандські солдати бачать такий ескорт, то безперешкодно його пропускають. Тож ізраїльтяни беруть до Ентеббе чорний «Мерседес» і два джипи. На третьому етапі мав відбутися штурм. Йонатан з невеликим загоном візьметься за угандійців ззовні. Тим часом команди з трьох осіб будуть штурмувати двері терміналу, ліквідовувати терористів і звільняти заручників. День перед дедлайном. Підрозділ ізраїльської армії вже в дорозі. Їх очікує дев'ять з половиною годин польоту до Ентеббе. Операція «Кульова блискавка» розпочалася. В головному «Геркулесі» летить Мукі Бецер. Він зголосився взяти на себе найнебезпечнішу роль у цій місії – повести команду з трьох осіб в головну кімнату, де утримували заручників. Коли літак почав заходити на посадку, то пілот побачив, що злітно-посадкова смуга освітлена. Це велика вдача.
Якщо б угандійські солдати побачили це, то ізраїльтяни втратили б вирішальний елемент несподіванки. Але все проходить спокійно. На годиннику дванадцять нуль дві ізраїльтяни знають, що у терміналі заручники вже вкладаються спати. Це ключовий момент плану. Тільки терористи залишаються у вертикальному положенні на оптимальній висоті для пострілу. Розпочалася друга фаза операції. До будівлі терміналу попрямувала колона з позашляховиків. На чолі колони був чорний «Мерседес», в якому перебував заступник командира Мукі Бецер з іншими командос. У противника мало скластися враження, що Амін або інша високопоставлена особа їде до терміналу зі своїм ескортом. Але вони не знали, що напередодні Іді Амін придбав білий «Мерседес». Це викликало підозру у двох угандських вартових, і вони наказали кортежу зупинитися. Командос у чорному «Мерседесі» перестріляли вартових із безшумних пістолетів. Вони вважали, що усунули загрозу. Один з командос, що їхали в джипах за «Мерседесом», помітив, що вартові ще живі, і негайно добив їх вогнем зі своєї штурмової гвинтівки, яка не мала глушника. Вони втратили елемент несподіванки. План йшов шкереберть. Штурмова команда негайно кинулася в атаку. Угандійські солдати обстрілюють машини з кулеметів, змушуючи їх зупинитися за сімдесят метрів до терміналу. Ситуація критична, бо заручники всередині під загрозою. Бецер з своєю групою долає відстань до терміналу і вривається всередину. Почалася стрілянина. Всі, хто стояв на ногах, було усунуто. Навіть випадково застрелили одного з заручників, котрий на радощах схопився на ноги. Тим часом інша група йшла до кімнати відпочинку першого класу, де відпочивали терористи, які не перебували на службі. По дорозі вони ліквідували трьох угандійських солдат, а потім стикнулися з двома неозброєними чоловіками в цивільному одязі. Хто вони, терористи чи заручники? Один із них почав тягнутися до свого пояса. Командос знали, що деякі з терористів мали при собі вибухівку, тож їх застрелили. Операція «Кульова блискавка» тривала вже сім хвилин. Ізраїльтяни вбили всіх шістьох терористів і захопили термінал. Але угандійські солдати ззовні продовжували обстріл. У цей час приземлилися інші літаки С сто тридцять, з яких виїхали бронетранспортери, завданням яких було створити захисний периметр, а також знищення угандійських винищувачів МіГ, які перебували в аеропорту, щоб запобігти переслідуванню після запланованого ними вильоту з аеропорту.
Завершивши наліт, ізраїльська штурмова група повернулася до літаків і почала посадку заручників на борт. Під час посадки угандійські солдати обстріляли їх із диспетчерської вишки. Ізраїльські командос також відповіли вогнем. Спалахнула коротка, але запекла перестрілка. Юнатан Нетаньяху зазнав поранення у горло і майже миттєво помер, ставши єдиним із командос, убитим під час операції. Вогнем з кулеметів і ер пе ге ізраїльтяни обстріляли вишку, подавивши вогонь угандійців. За годину після початку операції перший літак із заручниками вилетів на Найробі на дозаправку, а ще за сорок дві хвилини Уганду залишив останній ізраїльський літак. У підсумку п'ятеро ізраїльтян загинули, але сто одного було врятовано. У якості помсти угандійці за наказом Аміна застрелили сімдесятичотирирічну жінку, котру вивезли до міської лікарні напередодні штурму. Це був визначальний момент у короткій історії Ізраїлю, спецоперація, котрій не було аналогів у світі і яка, безперечно, увійшла в підручники боротьби з тероризмом. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу.